Хай Зордон, хай Альфа п'ять. Е, Привіт, Девід Йос, привіт, Емі Джо Джонсон, привіт, Кетрін Сазерленд, привіт, Накія Баріс, привіт, Карен Ешлі, привіт, Стіві Карденас, привіт, Остін Сет Джон, привіт, Волтер Джон, привіт, Джонні Йонг Бош, привіт, Емі Джо Джонсон. Я хочу сказати, я клянуся сили і добра зберігати ім'ям могутніх рейнджерів. Я не підведу і не зраджу. Джу. Я не буду застосовувати силу проти інших. Я буду зберігати таємниці могутніх рейнджерів. І, і останній, і, і ніхто не буде знати, хто я насправді. Я буду берегти силу. Я хочу бути зеленим рейнджером, щоб в мене був дракон Зорд і кінжал дракона Зорда. Я і буду боротися з командою. І буду боротися із командою. Не, не буду битися один. Не буду боротися, не буду битися один. Я буду битися з командою проти Ріти Репульси і з лордом Зеди. Ріта Репульса, ти ніколи не отримаєш мою силу. Я тепер новий зелений рейнджер. І звати мене Скотт Джексон. Я тепер новий зелений рейнджер. Ти ніколи не отримаєш мою силу. Томі Олівер уже давним-давно мертвий. Тепер я зайняв його місце. І звати мене Скотт Джексон. Лорд Зед, ти мене теж не зупиниш. Ми тепер... Ми тепер... Я тепер новий зелений рейнджер. І звати мене Скотт Джексон.